Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Volkswagen Golf 6. Автомобіль в дуже гарному стані. Ось такий от Volkswagen Golf 6 підібрали ми сьогодні для нашого замовника. Автомобіль 1,6 дизель на механіці 2012 року. Має легкосплавні титанові диски, всесезонну гуму Goodyear. Машинка на непоганій комплектації. По автомобілю має один підкрас та має 208 оригінального, друзі, пробігу. 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал, салончик в дуже гарному стані. Має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль. Салон чистенький, в дуже гарному стані. Шукали цей гольфік ми довго вже по базару проходили, але нам вдалося знайти ось такого красення з одним косметичним підкрасом. Має 208 оригінального пробігу, є тюфи, є все підтверджуючі документи. Також ми перевірили його, перевірили по всіх блоках та також взяли на даний автомобіль Car Vertical. Ось такі, друзі, Volkswagen Golf ми підібрали сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку для нашого замовника. Власник зараз підготовляємо весь пакет документів, щасливий, задоволений, поїде додому. Сторгували даний автомобіль за 8500 доларів. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте. Звати мене Андрій, номер телефону мій буде в описанні. Власник щасливий поїхав задоволений додому, друзі, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду всім! Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, ціна його 7650, номер телефона власника. Такий от Renault Megane, 2012 рік. Автомобіль в білому кольорі. Має задні парктроніки.
Має по комплектації клімат, навігацію, мультикермо, 4 склопідіймача, складання дзеркал. Салон дуже в гарному стані, чистенький, охайний, не засований, не затасканий. Кого, друзі, ось цікавить такий Renault Меганчик третього покоління, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf Plus. Автомобіль 2006 року, 1,6 газ, бензин на автоматі. Ціна його 7400, номер телефону власника. Ось такий Golf Plus. Автомобіль на автоматі. Має легкосплавні титанові диски, літню гуму. Має задній парктронік. Автомобіль має підігрів сидінь, клімат-контроль, 4 склопідіймачі, автомат на газу, 1,6 MPI. Ось такий, друзі, салончик. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2006 року, 1,6 бензин, 211 заявленого пробігу. Ціна його 5500. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Має, бачу, додатковий комплект гуми. Гума майже нова, в гарному стані. На автомобілі зараз зима. По комплектації звичайний кондиціонер, 4 склопідйомника, підлокітник. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 5. 2007 рік, 1,6 MPI. Є ось номер власника. Кому цікавий. Такий от Volkswagen Golf 5. Автомобіль на зимовій гумі. В кузові хетчбек.
По комплектації має кондиціонер, 4 склопідіймача. Салон, в принципі, чистенький. Кого, друзі, цікавить ось такий от гольфік, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2009 року, 1,6 бензин, 137 заявленого пробігу. Ціна його 6 тисяч. Номер телефону власника, має, бачу, всю сервісну історію. Ось такі от, друзі, Renault Megane другого покоління. Автомобіль виглядає дуже гарно, дуже жваво. По комплектації має клімат-контроль, 4 склопідйомника, підігрів сидінь, шкіряний салон. Ось такі, друзі, Renault Megane. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic третього покоління. Автомобіль 2010 року, 1,5 дизель, 221 заявленого пробігу. Ціна його 7 тисяч, номер телефону власника. Ось такий от Renault Scenic. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має безключовий доступ, складання дзеркал. Має клімат, навігацію, електронний ручник, мультикермо, 4 склопідіймача. Ось от такі, друзі, Renault Scenic. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H 2010 рік, 1,7 дизель на механіці, 200 заявленого пробігу, номер телефона власника, ціна 6700. Ось такий от Opel Astra H 2010 року. Автомобіль на легкосплавних дисках, на всесезонній гумі. Має форкоп. В чорному кольорі.
Механіка шестиступенева, має підлокітник, клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача. Volkswagen Golf 5, автомобіль 2007 року, 1,6 MPI, ціна його 5750. Автомобіль в сірому кольорі, має зимову гуму на звичайних ковпаках, в кузові хетчбек, 1,6 MPI. На кондиціонері, має 4 склопідіймачі, на механіці п'ятиступеневій. Цікавить, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. Автомобіль 2005 року, 2-літровий бензин. 230 заявленого пробігу, ціна його 4750. Номер телефона власника, має сертифікат відповідності. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках. Має задні парктроніки, форкоп. Двохлітровий бензин. По комплектації має клімат-контроль, 4 склопідіймача, підлокітник. Полка, шторка, все є. Когось цікавий такий варіант, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль пригнаний з Голландії. 2007 рік, 168 пробігу, 1,6 MPI. Сертифікат в наявності, ціна його 7900. Номер телефона власника. Ось такі, друзі, Opel Astra H. Машинка доволі гарно виглядає на свій вік.
По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі, салон в гарному стані. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 5, 2008 рік, 1,9 дизель, автомобіль з Німеччини, не фарбований. Ціна його 6950. Номер телефону власника. Такий от Volkswagen Golf 5. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. Автомобіль на двохзонному клімат-контролі, має мультимедію, 4 склопідіймача, дизельочок. Шукає. Телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Touran 2003 року, 1,6 бензин, ціна його 5300. Автомобіль на літній гумі, на легкосплавних дисках. Має форкоп. На звичайному кондиціонері, механіка шестиступенева. Має два склопідйомника, світлий салон, підлокітник. Dacia Sandero 2009 рік, 4500 ціна його, 1,4 бензин, 142 заявленого пробігу. Ось такий от Dacia Sandero на зимовій гумі. Простенька комплектація, має два склопідйомника, кондиціонера немає.
Кому ось такий Сандеро цікавий, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic другого покоління, автомобіль 2006 року, 2-літровий бензин на автоматі, 4850, друзі, ціна його. Машинка пригнана зі Швейцарії. На зимовій гумі в чорному кольорі. Має безключовий доступ. Має клімат, круїз-контроль.